Привіт усім спраглим до ігрових новин відвертим геймерам! Вас вітає тридцять шостий випуск найкрутіших українських ігрових відеоновин. Тоді як літо впевнено крокує сторінками календаря, OpenGamer ліпить випуски і ні краплі не відпочиває. Сьогодні у випуску новий старий Котор, Dragon Age три, Splinter Cell для Next Gen та нові ігри для нових платформ. Тож не перемикайтесь! Ви задрот старої школи і сучасні ер пе ге вас давно не вставляють? Розуміємо, ми теж такі. Однак саме зараз є причини покинути попсовий Skyrim та згадати старий добрий Котор. ер пе ге від BioWare з повною назвою, якщо хто не в темі, Star Wars Knights of the Old Republic. Гра стала класикою жанру та одним з кращих творінь канадської студії на рівні з Dragon Age та Mass Effect. А згадати його варто як мінімум тому, що його портували на iPad. Портуванням займалась компанія Aspyr, на рахунку якої ціла пачка портів відомих ігор на о ес ікс. Керування персонажами було доволі непогано заточено під сенсорний екран, тому, валяючись на дивані чи їдучи в метро, ви зможете згадати добрі часи в далекій-далекій галактиці. Гра вже доступна в iTunes за ціною в десять баксів, що дороговато для мобільних ігор, але зовсім мало за шедевр такого рівня. Тож, якщо ви власник інтерактивної фанери від Apple, ласкаво просимо у світ ностальгії. Виступаючи на конференції Technology Media and Telecom, глава Take-Two Штраус Зельнік розповів про плани видавництва з продажу Grand Theft Auto п'ять, яке обіцяє відволікати школярів від граніту науки вже в вересні цього року. За передбачуваннями великого пророка Комстока та інших аналітиків, гра повинна розійтись тиражем вісімнадцять лимонів копій в перший рік з моменту релізу. Штраус також нагадав, що джі ті ей чотири, яка стартувала навесні дві тисячі восьмого року, була реалізована в кількості двадцять п'ять мільйонів примірників за весь цей час. На додаток Зельніка попросили прокоментувати питання системи отримання додаткового прибутку з перепродажу вживаних ігор, яку Microsoft і, можливо, Sony розглядають у випадку з Xbox One і PlayStation чотири відповідно. Глава Take-Two вважає, що такий підхід може стати для власників платформ дуже вигідним джерелом доходу, але в той же час нашкодити великим роздрібним мережам типу GameStop. В останній продається приблизно п'ятдесят відсотків всіх нових ігор для пі ес три і Xbox триста шістдесят від загальної кількості реалізованих на території США.
Тому якщо у такого сильного рітейлера через описану вище систему почнуться проблеми, то це в кінцевому підсумку може негативно відбитися і на продажах нових продуктів. А тим часом Amazon вкотре палить контори. Проект Dragon Age три Inquisition був помічений на Amazon Italy для Xbox One. Тож можна стверджувати, що нова частина серії вийде і на Next Gen, або лише на Next Gen. Вперше про третю частину гри стало відомо ще в листопаді дві тисячі дванадцятого року. Проект розробляється на основі Frostbite Engine три і містить в собі безліч покращень типу більш детальної кастомізації персонажів та вражаючого розміру локацій. Реліз нового Dragon Age очікується вже цієї осені. Компанія E A проведе свою конференцію на і три дві тисячі тринадцять десятого червня. Тому сподіваємось на більш детальну інформацію від BioWare, якщо не про новий Mass Effect, то хоча б про новий Dragon Age, що аж ніяк не гірше. Швидше за все, Splinter Cell не збирається закінчуватись на Blacklist, адже арт-директор франшизи Скотт Лі повідомив про те, що нові пригоди чекають Сема Фішера вже на наступному поколінні консолей. А як же ж, нова батла, новий код і нове джі ті ей на Next Gen вже фактично анонсовані, а Сем Фішер хіба крайній? Скотт заявив, що Рибак і Splinter Cell – це дуже важлива франшиза для Ubisoft. Очевидно, що компанія старанно працює з поточним поколінням платформ. Чекати лишилось зовсім мало. На П К, PlayStation три, Wii U і Xbox триста шістдесят гра вийде двадцятого серпня в Північній Америці і двадцять третього серпня в Європі. Якщо довіряти останнім чуткам, Шінджі Мікамі, творець Resident Evil, краде сам у себе. А якщо точніше, використовує роками закріплену формулу успіху Резиденції зла в своєму новому проєкті The Evil Within. Нова гра прибуде з нової студії Мікамі Tango Gameworks і видавця Skyrim та Fallout компанії Bethesda. Новий проект однозначно направився в бік цікавої історії. The Evil Within старається стати значно моторошнішим проектом, ніж останні Резиденти, які в порівнянні з новим проектом є лише аркадною прогулянкою теплою та сонячною набережною Дніпра, а не справжніми проектами хорор-жанру. Протягом усієї гри головний герой The Evil Within, звичайний собі шериф, зустрінеться з такими жахіттями, яких в третьому класі на контрольній роботі навіть уявити не могли. Однак навіть якщо новий проект не буде сильно відрізнятись від вже реалізованих, то це не завадить йому стати одним з кращих, адже над ним працює Шінджі Мікамі. Чи підтвердиться очікування розробників та фанатів, побачимо вже скоро. Хороша новина для шанувальників DayZ. Студія Bohemia оголосила, що самостійну версію DayZ покажуть на і три дві тисячі тринадцять вже на початку червня. І це ще не все, адже компанія також представить щось новеньке з серії Tycoon.
І як приємний подарунок, Бохемія випустила кілька нових скріншотів бета-версії Arma три, яка також буде продемонстрована на виставці і три. На стенді будуть представлені всі три гри, в які можна буде пограти на дванадцяти комп'ютерах усім бажаючим. Тож пакуємо манатки та їдемо на і три, або готуємось дивитись стрім на OpenGamer. Ще в березні минулого року поповзли чутки про те, що проект Prey два був скасований. Проте тоді Bethesda Softworks спростувала дану інформацію, повідомивши, що реліз гри був перенесений на наступний рік. Потім з'явилися дані, мовляв, через розбіжності між Human Head і ZeniMax гра знаходиться в замороженому стані майже півроку. З того моменту ніяких новин про Prey два не з'являлось. Як повідомляє Kotaku, посилаючись на перевіреного інформатора, творці Dishonored з Arkane Studios продовжать розробку проекту. І деякі члени команди розробників, м'яко кажучи, не надто щасливі працювати над проектом. Це пов'язано з тим, що керівники Arkane поставили команду перед фактом, що це більше не Prey два, а скоріш новий System Shock. Гру очікують радикальні зміни, тому реліз відбудеться не раніше дві тисячі шістнадцятого року. Що ми побачимо в результаті, поки невідомо. З моменту релізу Metro Last Light очолює чарти продажів по всьому світу. Але наскільки ж великі цифри в порівнянні з його попередником? Видавець Deep Silver не назвав точних даних та зазначив, що за перший тиждень копій Metro Last Light було продано більше, ніж Metro двадцять тридцять три за три місяці. Крім того, в Америці Last Light за перший тиждень вже побив досягнення Metro двадцять тридцять три, який знаходиться в продажу більше трьох років. Однак варто враховувати і те, що гра також вийшла і на пі ес три вдобавок до версій для П К і Xbox триста шістдесят. Продажі П К-версії по всьому світу також в три рази більші від продажів Metro двадцять тридцять три за той самий проміжок часу. На даний момент Metro Last Light вже четвертий тиждень поспіль тримає перші рядки чартів продажів в таких країнах, як Великобританія, Німеччина, Австрія, Швейцарія і Франція. На цьому наш випуск підходить до завершення. Завітайте до нас на OpenGamer крапка com крапка ю а, дивіться відео на каналі та слідкуйте за лулзами на ВК пабліку. Тож ставте лайки, підписуйтесь усюди, де тільки можна, та приймайте хрещення справжнього Open Bro. З вами був відвертий HubaBuba, почуємось вже скоро. Видавець Deep Silver не насрав точних да...
Мене весь Deep Silver не насрав точних даних. <laughs> Я грибу. <laughs> Ой, жесть просто. Ой.